Працюють на ваші виборці.
Не в нас.
А що нам дітей заставлять?
Це Це питання до колективу.
Щоб
Питання до колективу.
Ну, ти возьми статистику, що ти тут популізмом займаєшся?
Я не Я не популизмом, Анатолий Васильевич, занимаюсь. Я знаю, що заведующую садика 2 місяці виганяли. І сказали, я закрию садик, якщо не напише заяву.
Ні.
Я при всіх це заявляю.
Ні, молодець.
Оце Анатолий Васильович, я знаю, тому що я знаю причину, що це случилось.
Молодець, що ти І я не скриваю за того, за той причини, коли було заборонено брати кошти, а вона їх брала, заставляла людей.
Та ніхто не брав. Анатолій Васильович, хто в нас коли не брав? Що ви балакаєте таку дурницю?
Ну, в міській раді не беруть.
Дитя деньги давали всю жизнь.
У міській раді не беруть.
На благодійне. Та всі в всіх садиках. Анатолій Васильович, давай забожимося, що це ти забожишся, що це неправда, мої слова, а я забожусь, що я сказав неправду.
Віктор Васильович,
Вітя,
Тому що
прошу підтримати питання, Віктор Васильович.
Анатолій Васильович, у мене є по
Нельзя цього
А через 2 місяці ви будете підтримувати?
проекту
Так, шановні
Я буду підтримувати.
Не будемо. Але зараз підтримайте.
Не підтримаю в житті.
Ну ти таки не підтримуй, ну діло в тому, що це не наш вопрос.
Я вибачаюсь, у мене є деякі зауваження по проекту рішення. Ви от пишете: зобов'язати начальника відділу освіти Левченка. Перше, невідкладно Невідкладно вжити заходів щодо попередження всіх працівників дошкільних закладів.
Рекомендувати, а не зобов'язати.
У нас в районо трудові книжки тільки завідуючі. І ми маємо право, ну я думала, буде Валерій Петрович.
Я поясню.
Олег, але не закінчила, так? А вже потім завідуюча, вона зобов'язана на основі нашого наказу попередити всіх працівників. Правильно? Це суттєво. Ну і решта те, ну зобов'язати теж він відділ адміністрації, але не міської ради.
Не треба нічого міняти. Я
Можливо, рекомендувати у зв'язку з тим, ну, не голосувати, а я вношу як голова комісії соціальних питань підкоректувати рішення, бо воно неправильне.
Я поясню. Рішення Коректувати не можна. Пояснюю чому. Рішення міської ради є обов'язковими для виконання на території міста, незалежно від того, що це є за суб'єкт. А в зв'язку з тим, що відділ освіти виконує функції по управлінню закладами, ми можемо його зобов'язувати, так як це установа наша. Дивіться, другий пункт – це пропозиція Валерія Петровича. Оцей пункт, що Не щоб звучало.
Отак, щоб звучало?
Дивіться, ви читайте, як, читайте, як да.
То ми завжди пишемо за згодою, а міська рада зобов'язує.
Зобов'яже його, тому що це наш заклад.
Ми пишемо за згодою.
Не всіх працівників, можливо, всіх керівників.
Якби було правильно, даже, то треба було б зробити рулетку. І просто кому попав би, і той садик закрили.
Всі керівники.
І це було б чесно даже. А ви взяли, пальцем висмоктали,
Відвідування, наповнюваність дітей.
Та яка наповнюваність? Ви знаєте, давайте не мені не Є ну, якесь должна бути в цьому світі должна бути якась справедливість.
То так і так написати треба. Ні, от так це неправильно.
Що може, те й зробить. Ну ви розумієте?
Але це неправильно.
Ну скажіть, що я брешу.
Перебрав.
Звісно, що бреше.
Ні, давайте.
Точно?
Конечно.
Забожиться.
Віктор Васильович, конечно.
Забожиться, що я брехав.
Віктор Васильович, ну це ти такими словами.
Я не кидаю словами, я просто знаю, що тут собака.
Ну,
Дописати. Керівників.
Якщо ми маємо скорочити, попереджувати всіх, то чого пунктом 3.2 стоїть особисто до Витушинської, скажіть?
Це всіх, це за пропозиції, ще раз кажу.
А пункт 3.2, почитайте, що ви там пишете.
Це тут упереджене ставлення.
Пункт 3.2.
От бачите, ми знову повертаємося, знову я вам поясню.
Та не треба повертатися.
Віктор, це пропозиція Валерія Петровича.
Голосуємо.
Давайте попередимо всіх. Давайте говорити.
Ні, тут чітко написано 3.2 пункті 1, 12.
Олена Василівна, ну вибачте, ну ви не чуєте мене.
Я вас чую.
Валерій Петрович каже, давайте зараз поставимо питання про призупинення всіх закладів. Я кажу, ви розумієте, що ви просите нас? Озвучить депутатам про призупинення всіх. Ми не можемо цього.
А чого ні? А чого не можемо?
Призначає.
Ну давайте всіх.
Ні.
Давайте всіх.
Ні, ні.
Пропозиції приймаються ваші.
Не надо, не надо всі.
Всі. Давайте всіх.
Не надо всі.
А отак як далі ви казали, за цей період
А завтра буде на руках бумага, і виженуть того, кого надо. Не буде цього.
Вирисується кого конкретно, той аналіз, що сказала зробити, подивитися, як той садик.
Подожди, шановні депутати, давайте послухаємо Любов Андріївну.
Ну тут же воно не звучить.
Так, ну тихо.
На утримання однієї дитини в дошкільному навчальному закладі виділяється 9,5 тисяч. В моєму дошкільному закладі 160 дітей. Я зробила розрахунки, порахувала 160 дітей, помножила на ті 9,5 тисяч, порахувала кошти. І фактично мій дитячий дошкільний заклад повністю хватає коштів, щоб утримувати дітей. Але справа в тому, що ці кошти з такого дитячого садочка, як 19, мій садочок частково знімаються і передаються на інші менші утримання, там, де не хватає.
Ви розумієте проблему? Чи ні, Віктор Васильович?
Чому я повинна попереджувати своїх працівників?
Ви розумієте проблему? Давайте Давайте тут.
Ви з прокуратури читали?
А ви читали?
Читав.
Прокуратура написала відділу освіти вжити заходів. А ви зараз це подання тут озвучуєте, навіть не бачачи документу. Ну скільки можна? Ну скільки можна, Віктор Васильович?
Дитячому садочку лишні діти.
Ну, вони не нам припис писали.
Норма є? Норма є. Хай туди переводять дітей і не буде проблем.
Куди туди?
Заставте їх.
Була відпускна компанія. Послухайте, Віктор Васильович, я вже вам як батько вже говорю. Була відпускна компанія, робилися ремонти. В садочок, в який ходить моя дитина, переповнений. Завідувача каже, будь ласка, там є місця, ну не ведіть до нас. А батьки говорять, ми туди не хочемо. В чому це питання?
Якщо завідуючий скаже, вони нема місць, то батьки поведуть туди, де є місто.
В чому питання? В чому питання?
Не розказуйте мені.
Звісно, якщо ми будемо людей насильно
Так, вони вам
Не треба насильно.
заганяти в той садочок, куди вони чи не хочуть.
Зачекайте, якщо там нема місця, чого туди приймають? Ви що ви говорите? Що ви мені розказуєте?
Віктор Васильович, Віктор Васильович, Віктор, ну, понимаете, про спілки два слова.
Ставте на голосування. Не буде так.
Шановні депутати, сьогодні у нас було засідання, і практично знову ми з'їжджаємо, я говорив, у те болото, яке виникло. До речі, Сергій Михайлович дуже гарну пропозицію дав тут і там. Значить, коли стоїть питання, процес призупинення, то його треба починати з чогось, виконувати пункт 1, 2, 3, 4, 5. І, значить, за фінлів сказала, що грошей нема. А виявляється, сьогодні ми говорили про те, що в сільських радах є достатня кількість грошей, щоб їх звідти забрати і віддати вам. Для того, щоб вони були
То як же їх забрати?
Ви їх не заберете, вони такі ж самі орган місцевого самоврядування. І їхні
Ви неправильно зрозуміли.
Якщо вони зрозуміють правильно, віддадуть, але якщо вони не зрозуміють,
Тетяна Миколаївна.
Якщо у нас не буде цього рішення, кошти що не буде.
Підождіть, це процес.
А що ви так?
Так як ми.
Якщо не
Там же теж є.
ви знаєте, я не захищаю ні одних, ні других. Так, хтось краще умов, хтось гірше умов. Але процес треба робити поступово, а не сьогодні.
То ніхто й не закриває.
Призупинити. Слово навіть немає в законодавстві призупинення діяльності. Найдіть і покажіть, де воно є. Тому треба процес проводити поступово. Якщо не вдасться, так як сказав Сергій Миколаївич, тоді відповідно приймати рішення.
Є. Там все,
Зупиніть всі садики за місяць, і все буде нормально. А чого ви так говорите, що ні?
Давайте, давайте, будь ласка, я з вами завжди радий поспілкуватися.
Чого ви ні?
Приходьте на комісії, будемо вивчати питання.
Та що ви не балакаєте? Як я вам розказую, должна бути у цьому житті якась
Шановні депутати, шановні депутати,
Должна.
Вона є, війна боротися.
обговорили, я не знаю, мене часу немає, мабуть, обратно час забрали, да, на питання. Так? У вас проект рішення є на руках, там чуть-чуть зміни, слово замінити.
Керівник.
Керівник.
Да.
Наталя Миколаївна внесла зауваження по пункту там, де ми зобов'язуємо керівника.
Де керівника, відділ освіти.
Да, керівник.
Да, керівника.
Лише
Про попередження керівників дошкільних закладів, а не всі.
А це керівників.
Там взагалі бред написаний.
Ну як бред, юристи писали.
4.2 почитайте і зрозумійте, про що там йде мова.
4.2.
Ніна Ніколаївна, юристи читайте, давайте голосуємо. Все одно не хватить голосу.
Ні, ну дивіться.
Ну, давай сюди розпинати.
Комедія. Це витяг з закону. Саш, ти зайдеш, я покажу тобі.
Ну,
Вибач мене, ну ти говориш глупості. Це рішення я готував з
Сергій Михайлович, друже, нам роздали проекти рішень. Це я розумію, про що йде мова. Бо я був на виконкомі, а половина депутатів прийшла і вони проект рішення, за яким не голосують зараз.
То що мені робити? Що вони Це не розумію. Що ви робите?
Ну, треба було готувати це все.
Ви знаєте, Я,
Все підготовлено, ти чуєш мене чи ні?
Готували на комісію,
шановні депутати, ми сьогодні стоїть вопрос, у нас діти не страдають, але ми хочемо захистити людей. Відповідно, сьогодні ті всі справи, які ми були вже займаються третій чи четвертий день, пройде рішення, не пройде, але у нас залишається один путь до незалежного аудиту по використанню бюджетних коштів. І ми будемо туди звертатися. Це наш путь. А зараз проект рішення є, а тоді буде вже біда для всіх. Хто де ходить зробити? Да. Ні, а другого путі нема. Хто ж його візьме? Як же можна взяти людей на
От ми ж починаємо. Про спілки повідомляємо. Це процедура законом. Це
Це у нас
Процедура банкрутства. Не треба нам це робити. Давайте голосуємо. Не втирайте нам це, ми це знаємо.
Шановні депутати, проект рішення.
Ви сьогодні перший раз бачите це рішення і говорите отакого.
Шановні депутати, шановні депутати, шановні депутати, проект рішення у вас на руках, так.
Я багато що знаю.
Є пропозиція і прийняті рішення нашої сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Чи ні? Раз, два, три.
Треба конкретно по цим пунктам пройтися.
Чотири.
Ви говорили хто зна про що, а осталось, мені сам проект не подобається.
Ні.
Читайте, скільки за?
Там трошки є нюанси.
То треба конкретно Пункт такий викладений так, пункт такий так.
Я би, наприклад,
А то за що ми голосуємо? А потім воно так і опиниться.
Вона не все знає.
Ну, от,
Сергій Михайлович, те, що я вибач, те, що я говорив, що ти говориш правильні речі, але цих речей ніхто не бачить, бо роздали проект рішення ще, мабуть,
Так. Так.
Неправильно там багато чого пописано.
позавчорашнє.
Ні, ми проект
Я за це не
Його можна взагалі відкласти, на комісіях розглянути. Я не знаю, чи на бюджеті, на соціальній не було.
Ми голосуємо питання.
Голосували чотири.
Не можна. За таке рішення не можна голосувати.
Депутата цієї вулиці.
Що кому не ясно?
Понимаєте, в мене теж є питання, якщо так чесно сказати.
Не поняв.
Давайте збиратися на комісію, я буду розказувати вам все. Тут в цьому рішенні прописано дії міської ради.
Надо нічого розказувати. Садик должен бути.
В цьому рішенні все прописано тільки
Та садик нікуди не дівається.
Конечно.
Віктор ну, Віктор, ну не будьте умним таким, понимаете?
Ну, дивіться,
Я не умний.
Не умничай, в конце концов.
Анатолій Васильович, чого ви потратили на
Тому що там нема людей, туди не ходять. Не ходять туди люди.
А чого туди не ходять?
Валерій Петрович.
Ну, а спросив, ви чого вони туди не ходять?
А чого туди приймають лишніх
Да, а потім
Куди?
людей?
мова за 13.
Та це батьків спроси.
Другі садики. А батьків не... А що батьків, якщо не прийме завідуюча, то хто прийме?
То я не займаюся цією справою.
Надо заниматься. Надо заниматься. Анатолий Васильевич, надо заниматься. Наказать того, хто бере лишніх людей.
Оце треба наказати, а не шукати крайніх там.
Подожди.
Де ж вони лишні якщо відвідують
Ну, шановні депутати.
Всі посади, повірте мені, хтось прийде і знайде того.
Подожди, подожди. Найдуть. Ну ми сьогодні скажемо одне. Сьогодні в нас керівники стають самостійними. Більше я, наприклад, як міський голова, не підписую за їх платежах. І на їх розрахунок піде 9,5 тисяч.
Анатолій Васильович, у нас є куча садиків, у нас не вистачає грошей.
Не хватає.
Робимо місяць вихідной перед Новим годом, закриваємо всі садики, і садики працюють опять. Нехай батьки фінансують, думають, голова,
Віктор Васильович.
Для всіх за 2 місяці не
депутати.
Віктор Васильович.
хватає. Не один, а два.
Зараз
Нічого на два закрили.
Зараз ми пропонуємо, щоб ніхто не постраждав.
Ніхто не постраждав.
А ви пропонуєте,
А ви пропонуєте.
Ви знаєте, що?
щоб люди були без зарплати. І діти сиділи місяць вдома.
Ви знаєте, що таке демагогія вообще?
Ну от зараз вона в тебе йде.
Я прийдеш, розкажу по-народному.
Хорошо, Віктор.
Тобі дуже понравиться, Сережа. Оце демагогія у вас.
Я вже
Не в нас демагогія, а в тебе демагогія.
Я давно вже не бачив вас.
Віктор Васильович.
Поспілкуємося. Все, давайте.
Так,
Ти посчитала комісію?
Нема коли на сесії ходити.
Хто проти?
Хто проти? Я проти.
Поіменно запишемо зараз.
Запиши.
І будемо до вас звертатися, щоб ви допомагали шукати.
Нічого, нічого. Я проти.
Чотири проти. Утримались хто?
Утримали.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Ну, чотири проти, шість утримались, всі інші за, правильно я понял?
Да.
Як це що за? Ти посчитай за пофамільно.
За три.
Ну, за пофамільно.
Пофамільно, ви сказали, хто проти.
Окей.
Ну то всі, хто зареєстрований, ті будуть і за.
Ні, там не всі.
Було чотири руки.
Поднимайте руки, щоб всі бачили.
Піднімайте.
Взагалі, я вибачаюсь там.
Сніми їх всіх.
Якщо чесно сказати, Сергій Михайлович, ви писали проект?
Хто був?
Я писав на пункт другий, добавив Валерій Петрович сьогодні.
Валерій Петрович пункт, це не наш.
Ви розумієте,
Ви знаєте, і не тільки мені воно, ось і Наталія Івановна читала, і багато разів.
Валерія Петровича зробили крайнім.
Ну не все воно пляше.
Якщо по-чесному хочете, моє предложення таке.
Якщо по-чесному, не пляше.
Попередити всіх, а за цей період рішати, ізучати, якою процедурою воно завершиться, чи це дійсно будуть десь гроші дані, навіть тими сільськими, то повинні всі бути в однакових умовах.
Давайте воно вже не пройде. Трошки підкоректуємо Воно не вписується.
А то ви попереджуєте усіх і в одному із пунктів пишете конкретно за золотих ключів.
Всі.
Де логіка, ребята? Про що мова йде?
Я ж вам поясню. Ми писали лише Валерій Петрович.
То, що треба щось робити, це зрозуміло, але розумно.
Ну як же можна попередити працівників першого садочка, коли там переповнюваність груп?
Він каже,
Чого там є?
Чого не перейдуть у
Розтасовуйте
А як я не хочу йти в другий садик з первого, то чого я буду йти?
Ребята, це не вихід,
А ви впевнені, що діти
Що тут, а ми далеко живуть, перейти річку чи кілометр пройтися, що там переповнено, там не можуть пройти. Що ж
А хто впевнений в тому, що
А ви просто самі ніколи з цією ситуацією не стикалися? І так легко сказати.
в три садики і нормально було.
Може, оцей пункт тільки загальний, а не конкретувати зараз по 13.
А що робили, коли той садик забирали?
Там окремо Там окремо має бути.
Ну, вспомніть, не був наш.
Ну,
Що тоді робили? Ви
Діло в тому, я вам скажу одне.
Тоді за барки брали і сьогодні за барки беруть. Отаким методом у нас завжди рішають.
Ну воно не пляше.
Подожди, це колізія правова.
Ні, там оцей пункт один.
Це колізія правова, це не наша пропозиція.
Збиває логічність побудови всього.
І зараз ми розглядаємо цей вопрос.
Ну, доведіть ось Олені
Але
То треба готувати гарно, щоб було чітко.
Сьогодні пропозицію, Наталія, сьогодні пропозицію вніс начальник відділу освіти.
Нікого не виникло ніяких сумнівів.
А чого він не прийшов?
А чого?
То хай прийде і пояснить.
Він вніс і неправильно вніс, то ви ж повинні подивитися, хто. Я прийду взагалі, біліберду якусь, і ви будете її сьогодні
Що воно мішає вам це Що воно мішає?
Мені це не теж не нравиться. Це неправильно.
Я не впевнена в тому, що сьогодні я це проголосую, а завтра ви його зміните текстовку так, як правильно. Я цьому не впевнена.
Ні, То говоріть зауваження, Олена Василівна.
Це вже зовсім кримінал.
Ну,
Говоріть як Ну,
Говори зауваження, говори пропозиції.
зауважень, їх немає, не внесено.
давайте тоді запишемо так. Попередити всіх про можливе вивільнення. Хочете так?
Всіх.
Всіх.
Керівників.
Садики.
Керівників.
Керівників ми попереджуємо.
То якщо ми потім керівників звільнимо,
Але чекайте.
Ми ж не хочемо їх звільняти.
якщо буде.
І то не ви попереджаєте, а відділ освіти.
Працювати в
Відділ освіти.
А вже зав садиком попереджає решту.
А хто буде дотримувати процедуру
Всіх працівників
А то Ну, ми так не можемо його приймати.
про повідомлення центру зайнятості?
Це не є правильно.
Ні,
От ви юристи, грамотні хлопці, нормальні, ми шануємо вас, але
Сергій Михайлович, Може її прийняти, от 3-1, і всіх працівників.
Але відділ освіти хай попереджує.
Так вони ж не їхні. Як він їх може попереджувати?
Всіх керівників попередити, а не
Керівників, понятно, попередили.
Керівників, тільки керівників.
Керівників попередити, що така структура.
Тільки керівників. А решту ту я б їх
Шановні депутати, вношу пропозицію. Давайте зберемося присутні через декілька днів до того. Чекаю всіх вас у себе. Працюємо над цим рішенням. Домовились, хто прийде?
Я прийду.
Окей. Працюємо над рішенням і повертаємося до цього питання через декілька днів. Буду просити міського голову, щоб він скликав позачергову сесію. Домовились?
З одним питанням.
З одним питанням.
І ще вимагати
Просили, щоб надали фінансову оцінку кожного садочка.
Бо є.
Вона є.
Вона є, аналіз
Вона є у вас, а в нас нема. Ну дайте
Аналіз є. Але ви не дали. Ви вчора всім дали, а сьогодні не дали.
160, там 120.
Шановні депутати,
То все у вас,
Ті норми.
Так, все. І виносимо одне питання на сесію через 2 чи через 3 дні. Все.
Да. На п'яте число.
Віра Васильівна, дайте. Дайте депутатам оцім
Я хочу, щоб
Дайте оцей аналіз, щоб попрацювали над аналізом депутати. От дайте всім, це вже розуміють.
А вона ж є. Їм всім
Ну, не нічого не закрили. Не обіжайте. Вчора всім роздавали. Є вона. Вірочка Васильівна, от все. Дайте. Ось, нате, я читала. Ну, читайте, ось, хай. Головне, Аня, вона бюджет розбирає,
Я почитаю.
Але як я глянула, що там 53% відвідування, ви мені вибачте. На кожну дитину два працівника.
Ну, сама суть, я ж не можу, наприклад, нам далі, як мені говорять, де я хотів йти з ним, і він мені почав тут те саме пояснювати ці речі.
Слідуюче питання.
Воно все одно, це питання, шановні депутати, відділу освіти. Ми до його вже поверталися, це Любов Олександровна пам'ятає, ну, вибачайте. А це вже чашу перебрало повністю.
Давайте без цих пунктів поки.
Слідуюче питання.
Да.
Так, то що це взагалі знімає?
На сесії 5 числа сесії.
Ні. Ну, п'ято призначимо сесію, де заберемося за одним питанням, де і все.
От з одним питанням.
І поработаємо.
Не п'ято, шосто, не коли там.
Тому що є питання.
3 дня поработаємо, відповідно, залучимо ще сторонніх юристів, геть усіх залучимо, да будемо
На що юристи? Юристи нас хватить наших.
Ні, то вони всі нормальні, все вони розуміють.
Це нормально, то його працювали на це питання.
Але от написано, ну, трошечки. Давайте статут садика, щоб подивились депутати.
Ні, ну правильно,
Слідуюче питання, ми вже це пройшли. Я ухожу з сесії, мене на роботу.
Я
Я більш не можу.
Ми переходимо, йдемо до нового питання.
попросив.
Бистренько всі пройшли.
Давай. Шановні депутати,
Друге питання. Я прошу, шановні депутати, у нас дуже є два сьогодні одне важливе питання, це третє, да? Я можу перейти зразу до нього. Нам вчора...
Важливіше те приймаю.
ні, довше, то давай, то спосіб.
Давайте тоді почнемо з другого. Декларація про партнерство була підписана 12 липня.
Все, голосуємо.
Ви знаєте, да? Там було...
Ні, давайте голосуємо.
Голосуємо.
Ну,
Про затвердження, бо були зміни внесені депутатами.
Давайте ставте на голосування.
Хто за?
Голосуємо. Так.
Почекайте, підніміть руки, будь ласка.
Питайте, хто проти, буде краще считати.
Хто проти?
Там вже ушли частина вже депутатів.
А, ну то считайте.
Раз, раз, два, три,
То в нас уже кворуму, може, нема, що ми голосуємо.
16, 17, 18,
Ну, давайте ще париться 5 числа.
За 19,
Одне йде шахматним порядком.
Третє питання.
Третє питання.
Задовбали.
Наше місто бере участь зараз у реалізації проекту розробка та впровадження інструментів забезпечення доступу до публічної інформації.
Да.
Нам місто Українка
Бо там бурштин його чекає.
Це не мовчи, це дурость, воно все одно нічого не спасе.
А що не так?
Правильно, правильно.
Воно це проблема Валерія Петровича.
Ви правильно сказали, Ніна Миколаївна.
Нам місто Українка передало вчора інформаційний бокс електронний, вартість якого 11 тисяч, безкоштовно в рамках реалізації цього проекту.
Сказали, що я не в тему.
Ми маємо їм прийняти його і дати їм рішення. Будь ласка, прошу.
Хто за?
За.
Проти?
Всі за.
Ви сказали, що це воно таке.
Треба третє.
А воно там
Інформаційний бокс, щоб люди самі шукали. Вся інформація, яка
Нажимаєш, нажимаєш на кнопочку.
Нормально.
Шановні депутати, п'яте, шосте питання об'єднаю в одне, чесно кажучи, нема про що говорити. Депутати народні звернулись до нас, просять розглянути проект їхнього закону. Він зводиться до того, що вони хочуть мінімальну заробітну плату і мінімальний мінімум прожитковий з тисячі там з чимось до 4. Тобто я рахую популістський проект, але я до вашого відома довожу, що у нас є цей.
Ми просто довели до відома.
Це з якого?
А гроші нам дали на 4 тисячі мінімально.
З якого вони хочуть це ввести?
Вони просто пишуть, я...
Ну як просто?
З 16-го года, з 17-го.
Просто цифри. Значить, дивіться.
Звісно, ми за.
То це діло в тому, що це не наша проблема.
Чи сього, чи з вересня.
Зараз
Держава встановлює мінімальну заробітну плату.
встановлені мінімум, да, 1218, і це не просто цифри, за ними живі люди і так далі, і так далі.
Це просто, щоб знали очередну партію депутатів.
Ну, бо вибори ж
Вибори
Вибори вже рисують.
Все, ніяких
Ми просто довели, дамо відповідь, що довели. Це вже наша
Взято до відома, щоб
Ми Русіна будемо обирати тепер, або Євдокімова, або Єгорова. Своє, щоб було.
Депутатська комісія.
Вже вчора сократили до 6,5. Вже вони себе
Давайте швиденько. Прошу далі всі питання.
Голосуємо, давайте.
Взяти до відома, я вас проінформував.
Хто за взяти до відома, хто за?
Взяли На вооруження.
Дякую. Про внесення змін до постійної комісії з питань регламенту. Там 6 чоловік, в тому числі я входив туди. В зв'язку із обранням немає права входити. 5 залишається регламент. Не порушуємо, все нормально. Прошу підтримати це рішення.
Проти, утримали.
Проект закону змін до Конституції. Є розпорядження Житомирського голови ОДА, розпорядження нашого керівника району, так, щоб ми розглянули цей проект. Якщо Змін до
Змін до децентралізації, воно нормально, треба президенту.
Надо брати, надо брати.
Якщо коротко, да, от особисто, президент не надо, все. Ми розглянули, вам усім він розданий, це проект, значить, одним словом, хто хоче більш детально ознайомитися, я готовий проінформувати про всі зміни, які там є.
На сайті, якщо будете говорити. Хто за це пропозицію, прошу голосувати.
Взято до відома.
Добре.
Проти, утримали.
Дві руки вже.
І тільки до відома, більш нічого.
Єгоров не голосував.
Да.
Сьоме питання Василя Васильовича, але якщо ви дозволите, бо хочуть йти, так?
Не треба виходити, кажіть скоріше.
Олена Васильівна хоче йти. Олена Васильівна вже
Голосуємо.
Василь Васильович, давай быстро, хай вже
Я хочу.
Нам передали дом. Оце. Приймаємо.
Ми вже за.
Василь Васильович, вже всі вже є рішення.
Є нюанси, то тоді Ми за, і за землю за, і за квартири за.
Ми проголосували. Ми за,
За дом рішення є.
Давайте підніміть руку, Олена Васильівна. Приймаємо будинок оцей, який нам
Приймаємо.
Приймаємо.
Ми ж просили, як ми можемо бути проти.
Підніміть, будь ласка, руку. Підніміть руку всі депутати, хто голосує за. Всі, дякую всім. Це рішення прийнято.
Просили, щоб віддали, а тепер проти чи що?
Восьме мене.
Да. Де логіка?
Ще кворум є.
Ну все, вже. У нас є хоч кворум? Зараз подивимося.
Да є кворум, є.
18 чоловік. Вже я Все, я ухожу.
А ви? Подожди.
От сидимо вже, ну поважайте людей, які сидять.
Саш, я тобі налью води. Я.
Та не треба вже.
Ну, жди, жди.
Я не
Шановні депутати, це те саме
Я нічого не підтримую.
Тихо.
питання незавершеного будівництва, те, що необхідно виготовити документацію.
Виготовляємо. Хай дом двіжиться.
Це дом виготовляємо сюди.
По
Хто за? Проти?
А ви, до речі, по землі, ви мені обіцяли, ви знайшли, скільки виділялося під нього, коли він строївся?
Окремо. Наталя
Ви тут прописали 30
0,30, да, пропису не знайшли.
Ми ж говорили, нам передадуть.
Шукати, ще документів.
Вони на сьогодні ви отримали їх?
Ні, ми діло в тому, може воно коли є
А ви прикидали це що? Що це входить? Дорога. Що це?
Ні, дорогу ми не будемо.
Але ми знайдемо рішення.
По метру вокруг дома, скільки це землі сюди війде?
Ну, я орієнтовно поставив, щоб не було, вона там буде менше.
Ми знайдемо рішення.
Хорошо, шукайте, рішення треба знайти.
Ми знайдемо Дев'яте.
Шановні депутати, до Олевської міської ради звертались люди, які необхідно надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок безоплатну власність, будівництва, обслуговування житлових будівель, господарських будівель та споруд. Всі громадяни наведені вас додаток. Адресати.
Нові ділянки?
На комісії було?
Ми все бачили.
Бачили.
Да.
Рішення на руках, хто за?
У мене запитання. Там з прошлої сесії було на всю відкладено по одному приватизація землі. Як воно? Не
Ми відклали його.
Ми
Ми його відклали.
Я хочу запитати, відносно козачок по вулиці
Воно не
Да.
Ковпака.
Ми його не забрали.
Воно
Ні, його не розглядали, там
Воно не вивчене, його сьогодні не вивчено.
Зняли.
Нема.
Нема,
Немає.
Все, дякую, все, дякую.
Нема.
Я запитала.
Не волнуйтесь.
Ні, ні.
Я запитала, все, дякую.
Хто? Проголосували, так?
Да,
Ні, ні, ще не проголосували.
Хто за? Проти?
Почекай, що тут?
Так, поїхали, будемо час.
Шановні депутати, міської ради звернулися громадян міста на технічну документацію з житловим будинками.
Десяте.
Всі громадяни наведені додаток, площі вказані.
Комісія була.
Да. Була одна я. Оце.
Хто за?
А всю жизнь.
Хто за?
Івана за всю комісію.
Проти? Утримали? Рішення прийнято. 11-те питання.
Шановні депутати, люди повиготовляли документацію під
Затвердити.
Необхідно затвердити.
Затвердити.
Да. Затверджує.
Да.
Хто за? Проти?
Наталія Іванівна, ви забули?
Да,
Конечно, я ж піднімала.
17 за. Все, дякую.
12.
Щоб бачили.
Так само тільки проекти виготовляли. Таке саме питання.
Проекти виготовляли. Таке саме було. Наталія Івановна, все за.
Да, було, я розглядала на комісії.
Хто за?
Питань немає.
Сама за всю комісію.
Да.
Може, давайте
Проти?
Мені ніхто не нужен, мені хватає.
нормально.
Проти утримались немає?
Нема.
Всі за, значить, пише.
13.
А це що?
Хто піде 13?
Шановні депутати, була виготовлена документація.
А ще ж два питання.
Була виготовлена документація при приватних підприємцях по Київській 54, де просить зробити зміну цільового призначення земельної ділянки. Була виготовлена для об'єктів торгівлі, просить для виробництва змінити.
Все прошляпила.
Детарні склади їдемо за оптовим магазином, ну, З правої сторони,
Ну, Росію, Старобільський, да, за оці.
А це райсоюзовський.
А що там буде за виробництво?
Ну, обслуговування все це торгівлі все.
Будеш чим займатися, ну, зараз щось поміняли.
Де тарні склади колись він купив райсоюз.
Ну, то було
Наєм хай міняє.
Хто за?
Хай бере людина, Боже. Хай бере, працює.
Проти?
Є там, Вікторович, всі документи?
Шановні депутати, ще у нас лісове
Да? Розміни.
Я вам так, це одне рішення.
господарство і розпорядження.
Воно
Шановні депутати, Віра Васильівна, по розпорядженню 96 тисяч.
За розпорядження.
Чи по різниці ціні
Різниця в ціні, да.
Різниця в цінах це для ОП теплових мереж взаємозалік на ПДВ.
Це бумажні гроші.
І також для завершення будівництва дороги по Богдана Хмельницького, необхідно виділити з бюджету розвитку 350
І то їх Альоші не треба. Не треба.
Виход.
Шановні депутати,
Слухайте, це важливо.
шановні депутати, коли на комісії розглядали, 380 тисяч нам потрібно, щоб завершити Богдана Хмельницького. Це раз. Тоді Карпович не посчитав, він передав цю суму. Це зараз до вас доводить Віра Васильівна. І 96 тисяч на це саме, по різниці в ціні.
Віра Васильівна, коли продовжиться робота Хмельницького?
О, бачиш?
Завтра. Мені вже воду провели. Мені вже воду провели. Не махай, не махай. Євдокимов вже
Коли, Антон Васильович, скажіть, будь ласка, щоб не було, вибачте, що спекуляції.
Де вода?
З Ковпака з'єднають чи не з'єднають?
Оце 380 тисяч і з'єднає.
Год назад платили гроші.
Цього року. Бо вони там спекулюють, кажуть, тепер то до мера, тепер до депутата.
Ні, 380 тисяч, оце
Да,
Скажи, що буде за депутатом аж.
380 тисяч, щоб
Все, голосуємо.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримали.
Проти утримались немає? Немає.
Немає.
І банки теж за.
І за баню.
І за баньки, баньки теж.
Всі йдуть в баню.
Хто за?
А пиво ставить наш мер.
Що? І баньки прийняті. Шановні депутати, 44-ту сесію 6-го скликання я призупиняю, тому що у нас залишилося одне питання. Ми спільно з цими всіма депутатами, хто дискусію проведемо і доведемо його юридично, а і вам призначимо, коли прийдемо, бо то питання одне питання прийме. Добре? Я вам дякую за співпрацю.